Я непросте вам запитання поставлю після інформації. У червні окупанти вчергове розстріляли двох українських військовополонених поблизу Роботиного на Запоріжжі. В мережі з'явилися кадри. Там видно, що наші захисники не чинили опір і не мали зброї. Але противник здійснив те, що хотів здійснити. В Офісі Генерального прокурора розпочали кримінальне провадження. Ну, да. Нагадаю, подібні випадки трапляються неодноразово, зокрема в Іванівському на, де, Іванівському на Краматорському напрямку і на Зеніті неподалік Авдіївки. Пане Костянтине, вибачайте за запитання, але ж я все-таки журналіст. Кажуть, снайперів не беруть у полон.
Ну, пытаются не брать.
А от коли ви чуєте, що військовополонений Російської Федерації десять тисяч на добу, на, на місяць обходиться, десять тисяч, кажу, на добу. А мінімальна зарплата, самі знаєте яка, і прожитковий мінімум дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це прожитковий мінімум. Це той ніби мінімум, ніби мінімум, да? На який людина має щось тут, ну, якби прожити. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. А військовополонений, агресор, да, представник агресора, загарбника, які гатять по дитячим лікарням, обходиться на місяць Україні бюджету десять тисяч гривень.
Да.
От які у вас відчуття? Ми цивілізована країна, зрозуміло, ми європейська країна. Але ж, ну, і от, от тут уже я три крапки поставлю, бо порве зараз. Прошу, будь ласка.
Ну, здесь, <laughs> здесь сложный ответ, потому что действительно, если соблюдать ответ цивилизованной людины э, в э, центре Европы, я, конечно же, должен сказать о разных жено- э, Женевских конвенциях, бла-бла-бла, и рассказать красивые вещи. Как человек, которому приходилось вытаскивать э, двухсотых не раз и не два, и с разными видоранениями, и и видеть очень много своими глазами, ну, у меня, у меня отрицательное чувство к такому раскладу, скажем так.